Володимиру було двадцять років, коли його разом із побратимами, молодими строковиками військової служби забрали на так зване таємне завдання. Тоді вони й не знали, чим це все закінчиться. Чоловік й досі не приховує емоцій, каже, те, що пережив там, не забуде до смерті.
Перший поштовх, скажімо, коли я по-справжньому відчув, це буквально другий чи третій день, коли ніс варту на дорозі, і хвиля ось ця, не знаю, чи радіаційна, чи, чи яка, я себе повністю здоровим тоді почував, і мене вона так якби збила.
Як розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, трагедія на Чорнобильській АЕС пам'ятна для нього, адже у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він мешкав у ста кілометрах від епіцентру тих жахливих подій. Запевняє, про усіх тих, хто був причетний до аварії, будуть пам'ятати та допомагати їм.
Для мене це пам'ятно і пам'ятна ця подія, пам'ятаю цей вісімдесят шостий рік і вважаю, що сьогодні влада повинна докласти максимум зусиль, щоб саме адресна ця була допомога і щоб вона була конкретна.
Також Руслан Марцінків розповів, що на сесії міської ради буде розглянуто програму для соціальної допомоги пільговим категоріям, в тому числі чорнобильцям. Ольга Гриців, Юрій Чміль, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.